На Закарпатті пройшли всеукраїнські змагання з пожежно-прикладного спорту. За Кубок України змагалися двадцять три чоловічі та сімнадцять жіночих команд територіальних органів Де Ес Ен Ес України та вищих навчальних закладів Де Ес Ен Ес України, до складу яких увійшло понад триста учасників з усіх областей.
У нас чоловічі команди, крім того, в нас приймають участь жіночі команди. Відбувається змагання з підіймання штурмовою драбиною в четвертий поверх, потім буде ще подолання стометрової смуги з перешкодами, буде вид командний пожежна естафета і також командний вид бойове розгортання. За підсумками будуть визначені переможці цих змагань.
Впродовж двох днів спортсмени демонстрували свої вміння у надскладних дисциплінах.
Це вже не перший, чесно по рахунку не скажу, які за ліком ці змагання. Можу сказати одне, що тут дуже хороша база.
Я беру не вперше, ну, почав нещодавно, рік тому, але вже це мої п'яті змагання, тобто вже є досвід, хоч маленький, але є. Насамперед потрібно кожному пожежному потрібно прийняти своє власне рішення. Ось це вступити в лави нашої служби. Ось, і насамперед мати міцний дух, силу волі та як і духовну, так і фізичну силу.
Кожен етап дуже важкий, тому що бігти домік дуже складно, тому що є дуже велика можливість отримати травму. А біжати забор у нас він маленький, ну, проте можна зачепити ногою і впасти. Біжати по буму дуже важко, тому що можна підслизнутися та впасти теж. А на четвертому етапі можна в противень з вогнем впасти. Кожен етап дуже <laughs> важливий і дуже є е, складним.
Це мої дев'яті змагання. Проходять дуже емоційно. Кожний забіг, якщо це представник нашої команди, це ну, підтримка, всі переживаємо та підтримуємо один одного. Для пожежних рятувальників сміливість сто відсотків та в деякий момент в важливій ситуації відкласти на задній план інстинкт самозбереження, для, щоб допомогти іншим, або якщо у нас тут, це при старті відкласти його, щоб показати кращі результати.
За їх словами, для перемоги потрібні неабияка витримка, чудова фізична форма, відмінні професійні навички, швидка реакція та, звісно, мотивація.
Вже не вперше на Закарпатті проходить всеукраїнські змагання з пожежно-прикладного спорту. Це тішить, адже закарпатська гостинна земля завжди радо приймає рятувальників з інших областей. Зараз складний час, війна. Однак спортсмени продовжують вдосконалювати свою фізичну форму. Це спортсмени-рятувальники. Їхня фізична форма впливає не лише на їхнє здоров'я, а й на порятунок життя інших. Адже секунди на секундомірах, які заміряються сьогодні під час змагань, вони у реальному житті виміряються людськими життями.
Чимало спортсменів вже не вперше виборюють Кубок України з пожежно-прикладного спорту. Серед них заслужені майстри і кандидати спорту.
Эмоции прикольные. Это всегда очень интересно будет, какой результат ты покажешь в этот раз.
Всі етапи важкі по-своєму. Треба, щоб було трудолюбія у людини, щоб не ледачі були.
По завершенню дводенних змагань визначили переможців. Відтак головний трофей – Кубок України з пожежно-прикладного спорту серед чоловічих команд виборола збірна з Волинської області. Друге місце посіли рятувальники з Черкаського інституту пожежної безпеки, а заслужену бронзу отримали спортсмени з Одещини. Серед жіночих команд боротьба була не менш напруженою. Перше місце у рятувальниць Чернівецької області, друге і третє у курсанток Черкаського інституту пожежної безпеки та Національного університету цивільного захисту України міста Харків.